Всім привіт! Минулого разу ми ознайомились більш детально з Composable функціями, з їх параметрами та з модифікаторами. І ще раніше ми також трошки познайомилися з найпростішими компонувальниками, такими як Row та Column, а також з текстовими мітками для відображення текстових рядків. Задача ж на сьогодні вже більш комплексна. Сьогодні ми маємо вивчити, що таке state або стан в Jetpack Compose, яка його роль і навіщо він взагалі потрібен. Тому, ну, перед тим як починати, невеличка порада — це передивитись друге відео курсу, там, де я розказував про основні принципи розробки на Jetpack Compose. Сьогодні якраз нам ці принципи знадобляться. Ну а тепер поїхали. Значить, все, що ми робили до цього, це просто виводили якусь статичну картинку на екран. Але зрозуміло, що в реальному житті користувачеві треба не просто дивитись на екран вашої програми, а ще якось взаємодіяти з додатком. В результаті взаємодії ваш додаток, ваша програма має теж реагувати відповідно і якось змінювати свій контент, який малюється на екрані. І ось тут, то, на відміну від старої доброї системи з Android Views та XML, тут є свої нюанси. А саме, ви не можете просто так взяти і змінити текстовий рядок напряму того ж самого компоненту текст, який от тут є. А чому так? А тому що згадуємо відео про принцип розробки на Jetpack Compose і усвідомлюємо, що будь-який компонент в Jetpack Compose, так то він не мутабельний. Якщо ми вже якийсь текст там написали в текстову мітку, то на цьому якби все. Змінити ми її не можемо. Тому виникає запитання, а що робить? І відповідь на це питання — це якраз згадати ще два принципи з того самого відео про принципи розробки на Jetpack Compose, а саме згадати принцип розділення інтерфейсу та даних та згадати принцип реактивності. І от ці принципи і реалізуються за допомогою state у або стану в Jetpack Compose. Що таке state в Jetpack Compose? State – це стан інтерфейсу користувача, стан компонентів, який ви відображаєте на екрані. І задача будь-якої composable функції – це відмалювати на екрані інтерфейс користувача згідно стану, згідно state у або згідно даних вашого додатку. І давайте на цей раз я, в принципі, не буду вам розказувати тут купу теорії про state, бо, по суті, всю теорію я розказав вже раніше в тому самому другому відеоролику про принцип розробки на Jetpack Compose. Тому перейдемо відразу до плюс-мінус практичного прикладу. Почнемо ми, само собою, з самого-самого простого прикладу, який тільки можна придумати.
Ми напишемо невеличку програму Android-додаток, який буде складатись з одного єдиного екрану, де буде, по суті, два компоненти. Це одна текстова мітка з числом та кнопка. І коли ми будемо натискати на кнопку, то в текстовій мітці число має збільшитись на одиницю. Тобто, по суті, це інкремент. А значить, по-перше, я зітру все, що ми написали в попередніх відео. А далі давайте, по-перше, перейменуємо нашу єдину composable функцію і назвемо її, наприклад, stateful counter. Да, якось так. А якщо що, простіше за все перейменовувати там функції, чи змінні, чи будь-що інше за допомогою комбінації клавиш Shift F6, ну або за допомогою команди refactor rename. В цьому випадку перейменується не тільки сама функція, а й всі місця, де вона використовується, всі місця її виклику. От так от. Тепер напишемо інтерфейс користувача. Нехай у нас, значить, буде колонка, де всі компоненти будуть розміщуватися рівно по центру всередині, по центру там по вертикалі та по центру по горизонталі. І, відповідно, ця колонка вона буде займати максимально можливий розмір на екрані. Далі, всередину колонки ми додамо текстову мітку, і нехай буде спочатку значення тут 0, ну і, наприклад, трошки її кастомізуємо, вказуємо там розмір шрифту, стиль шрифту і так далі, і тому подібне. От. Потім трохи нижче у нас буде також невеличкий відступ, приблизно в 12 dp, і вже тільки після цього ми ще й додамо ще й саму кнопку. І всередині цієї кнопки буде текст increment, що в перекладі означає збільшити число на одиницю. Результат на екрані буде загалом приблизно ось такий. Загалом поки наче нічого складного. І от тепер ми переходимо до самого цікавого. Як за допомогою кнопки змусити оновитись текстову мітку з числом? Да? Оскільки ми так знаємо, що текстова мітка не мутабельна, да? Іначе змінити нічого не можна. Так от, насправді це можна зробити за допомогою state. Для цього на початку Composable функції ми додаємо змінну, яку можемо назвати counterMutableState, наприклад. І ця змінна буде містити посилання на state з числом, яке треба показувати на екрані. Значить, далі ми пишемо remember. Remember – це спеціальна composable функція, яка дозволяє зберігати значення при рекомпозиції. Якщо вам ця фраза поки не зрозуміла, нічого страшного, далі ми з цим розберемось більш детально. Так от, всередині remember ми створюємо state, тобто стан, за допомогою спеціального методу, який називається mutableStateOf. І ініціалізуємо його просто числом 0. Ось так от.
Тепер там, де у нас текстова мітка показує число, ми тепер видаляємо текст, який був, і замість нього беремо просто значення зі state counterMutableState.value. Тільки зрозуміло, що state – це у нас число, тип integer, а текстова мітка, вона показує не число, а текстовий рядок, тобто тип string. Тому тут додатково треба конвертувати число в текст, наприклад, за допомогою методу toString. Ну і наостанок залишається тільки одне – це реалізувати натискання на кнопку. У компонента button є параметр, який називається onClick. І ось цей ось блок коду, він буде викликатись саме тоді, коли користувач натисне на кнопку. Тому всередині нам треба всього-навсього змінити state. Тому і пишемо, що counterMutableState.value там плюс-плюс або рівне там того стану, який був, плюс одиниця. І це все. Вітаю! Тепер можна запустити програму на виконання і подивитись на результат. От спрацює це чи не спрацює. Отже, натискаємо на кнопку, і так, це працює. Ось і вітаю, ми познайомились зі state ом в Jetpack Compose. А тепер давайте більш детально вивчимо, як все це працює, та розглянемо деякі нюанси. Значить, по-перше, функція mutableStateOf, вона повертає спеціальний тип, який називається MutableState. А сам по собі MutableState, він є реактивним, тобто згадуємо перший принцип розробки на Jetpack Compose. Що це означає? Це означає, що коли ми змінюємо значення всередині MutableState, тобто ось тут в onClick, ми збільшуємо число на одиницю. То в цьому випадку MutableState автоматично сповіщує Compose Framework про цю зміну, і він запускає процес рекомпозиції інтерфейсу користувача. А тому код функції StatefulCounter знову виконається, і на моменті повторного рендеру, значить, в змінній counter mutableState.value тут вже буде оновлене число. І тому і текстова мітка вже перемалюється з новим числом. От так от це і працює. Тут можна сказати, що да, на повну катушку використовується реактивний підхід у програмуванні, про що я раніше і говорив. Окей, тоді ви можете спробувати кинути в мене помідорку за інший принцип. А де ж тут імутабельність? Мовляв, я вам там стільки розказував у другому відео про те, як важлива імутабельність, а тут от нате вам, приїхали Mutable State Of. Так от, відповідь тут проста. У нас саме число немутабельне. Коли ми в onClick збільшуємо число на одиницю, то насправді ми якби створюємо нове число. Будь-які прості типи, там числа, символи і так далі, а також на додачу ще й не прості типи, а там текстові рядки, це все немутабельні типи даних, тому з ними все окей із коробки. А тепер давайте проведемо експеримент. От створимо мутабельний контейнер для числа. Там клас, який назвемо CounterState.
І цей клас, він буде містити те саме число для лічильника. В реальних додатках, до речі, в реальних програмах у вас екрани будуть, ну, скажімо так, трошки складнішими за цей, що ми тут зробили. І, відповідно, стан екранів це буде не просто одне число, а трохи складніша структура, яку можна представити окремим класом. Ось ми тут і написали от такий клас state для екрану. Тоді, всередині remember ми вже пишемо не просто 0, а пишемо counter state. Далі в компоненті text беремо властивість number, бо тепер counter mutable state.value це об'єкт класу counterState. Ну і в onClick що ми робимо? Давайте розділимо на два рядки для кращої читабельності. На першому рядку беремо старий counterState і далі збільшуємо число на одиницю, і після цього присвоюємо результат. Ну що, можемо запускати програму на виконання. Так, значить, натискаємо на кнопку Increment, і хопа, нічого не виходить. От і приїхали. Ось вам і проблема мутабельного стану. А от в чому причина того, що це не працює, це вам треба уважно передивитись відеоролик про принципи розробки на Jetpack Compose. Ну, якщо що, посилання на нього я також залишив під цим відео. Як виправити цю досадну проблему? Все просто. Треба зробити клас CounterState немутабельним. Тоді в onClick ви замість модифікації вже існуючого об'єкту, ви просто створюєте новий об'єкт на базі старого та присвоїте його далі в counterMutableState.value. От тепер давайте ще раз запустимо цю програму на виконання. І натискаємо на кнопку Increment, вуаля, тепер все працює, зашибісь. Ось вам і наглядний приклад, чому необхідна імутабельність. Ну, загалом тут ще й треба сказати, що є й інший варіант вирішення цієї проблеми за допомогою Mutation Policy в Jetpack Compose. Але то вже зовсім інша історія, і ми про це поговоримо, скоріш за все, пізніше, там в інших темах, коли будемо розглядати оптимізацію та пришвидшення роботи Jetpack Compose. А поки нам достатньо просто використовувати немутабельні класи. Такі от справи. Наостанок давайте я ще розкажу вам, навіщо потрібна функція remember. Тому що може бути не відразу зрозуміло, чому тут подвійний виклик. Да? Спочатку там remember пишемо, а потім всередині ще й mutable state of. Хоча, по суті, то ми користуємось тільки mutable state. Так от, секрет тут в тому, що за допомогою mutable state of ми створюємо новий об'єкт state, об'єкт стану.
А пам'ятаєте, що я казав про те, що відбувається, коли спрацьовує onClick? Ми змінюємо стан екрану, і це призводить до процесу рекомпозиції. А процес рекомпозиції, в свою чергу, він призводить до того, що заново виконується код всієї composable функції. А значить, і заново виконуються ось ті лінії коду з val counter mutable state рівно чомусь там. Тому, якщо ми приберемо звідси remember і будемо напряму створювати mutable state, то що у нас вийде? У нас, по суті, то буде заново кожен раз створюватись новий counter state з нулем при кожній рекомпозиції. От давайте ми це і перевіримо. Видаляємо remember і залишаємо тільки mutable state of від counter state. По-перше, тут Android Studio досить розумна і зразу вам підказує, що ви робите якусь діч. Але тим не менш, запустити ви таку програму все одно можете. Давайте це ми і зробимо. Так, натискаємо на кнопку Increment, і от і приїхали. Нічого не відбувається. Чому так? А тому що після натискання на кнопку у нас кожен раз створюється з нуля новий state з нулем на ось цій ось лінії коду. Мабуть, тут навіть краще не з нулем поекспериментувати, а з рандомним випадковим числом. От давайте вкажемо, що number там рівна random.next integer і там числа від 0 до 999. От, і повернемо назад remember. Тобто зараз при старті додатку на екрані буде випадкове число, але його далі можна буде нормально збільшувати на одиницю. Тому запускаємо програму на виконання, трішки чекаємо і перевіряємо. Як бачимо, стартове число тепер не 0, а це може бути будь-яке випадкове число від 0 до 999. І коли ми натискаємо на кнопку Increment, то це число далі просто збільшується на одиницю. А тепер дивіться, ми візьмемо і знову приберемо Remember з коду і подивимось на результат, що ми отримуємо цього разу. І як бачимо, інкремент поплив, і тепер кожного разу при натисканні на кнопку у нас генерується випадкове число. Такі от справи. Тобто, якщо підсумувати, то задача функції Remember – це створити об'єкт лише один раз при композиції екрану. Тобто створити його тоді, коли composable функція відмальовується перший раз. А далі, коли вже відбувається процес рекомпозиції, тобто тоді, коли ви оновлюєте стан, оновлюєте state екрану, то функція Remember вона не створює новий об'єкт state, а замість цього вона повертає вже раніше створений запам'ятований об'єкт. Саме тому ця функція і називається Remember, що з англійської це слово перекладається як запам'ятати. Ось так от. Тепер, сподіваюсь, стало більш зрозуміло, для чого потрібна функція Remember та яка її роль в Jetpack Compose.
Таким чином, ми ознайомились з самими базовими основами роботи зі state ом, тобто зі станом в Jetpack Compose. Ми познайомились з функцією remember, з функцією mutableStateOf, і ми на практиці вияснили, як у Jetpack Compose відбувається оновлення екрану. І навіть на додачу ми бонусом ще й познайомились з двома новими компонентами: це компонент Button для відображення кнопки та компонент Spacer, який просто додає вільне місце на екрані. Код проєкту з відео доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee, і там же спонсори отримують, якщо що, ранній доступ до нових відео, в тому числі і по Jetpack Compose. Наступного разу ми продовжимо розбирати роботу зі станом, ми розглянемо, які є ще способи створення state у, і також познайомимося з поняттями stateful та stateless компонентів. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!